Міф номер 7. Адвокат може вплинути на суддю, прокурора або слідчого. Тобто одним дзвінком наверх усе вирішується. І клієнт переконаний, головне знайти того самого адвоката. Таке уявлення з'являється не на порожньому місці. Люди пам'ятають часи, коли домовленості були частиною системи. Плюс фільми, чутки, історії від знайомих. І клієнт починає думати, адвокат повинен знати, до кого підійти, і все налагодиться, бо інакше навіщо він взагалі потрібен. Але правда в тому, що це дуже небезпечна ілюзія. Сучасна правова система України працює інакше. Суддя – незалежна особа. Прокурори, слідчі діють за законом і під контролем внутрішніх структур. Адвокат не має і не може мати офіційного важеля впливу на жодного із них. І якщо хтось дійсно намагається впливати, це вже не юридична допомога, а корупція, а за це кримінальна відповідальність. Тобто впливати на процес – це означає діяти незаконно. І навіть якщо комусь це тимчасово вдається, рано чи пізно за це платиться дуже висока ціна. Роль адвоката не тиснути, а переконувати, не впливати, а грамотно будувати правову позицію. І саме це працює не одразу, не магічно, але реально і законно. Якось до мене звернувся чоловік, якого попередній адвокат переконував, що має вплив на слідчого. Клієнт заплатив велику суму за домовленість. І що ви думаєте? Слідчий не тільки не закрив справу, а ще й ініціював провадження за фактом втручання в свою діяльність. І той самий клієнт вже прийшов до мене, але не як свідок, а як підозрюваний у новій справі. Отже, ще раз, адвокат не сірий кардинал і не замість прокуратури. Якщо вам обіцяють вплив на суд чи слідство, це червоний прапорець. Не вірте обіцянкам, владнати все тихо. Шукайте того, хто чесно працює, грамотно будує правову позицію і знає, як діяти в межах закону. Саме такий адвокат не ризик, а захист.